Коли планується введення в експлуатацію, там, які зараз от ще вирішити треба питання, можливо, обладнання, можливо, меблі? Як комфортно тут буде працювати?
Сьогодні стоїть завдання перед владою створити комфортні умови для проведення діагностики, для лікування, в першу чергу, дітей. І от зараз ми знаходимося в дитячій поліклініці міста Вишневому, яке плануємо ввести вже в травні місяці. Це дійсно зразкова буде поліклініка, дитяча поліклініка не тільки в області, а в Україні, тому що тут створені всі умови. І буде денний стаціонар для тих дітей, які цього потребують. Дійсно, громада звернулася ще 2 роки тому, що в місті є поліклініка, але вона знаходиться в такому стані ужасному і мала площа. Тому відповідні роботи велись, і зараз збудована поліклініка на 1100 квадратних метрів, практично на 100% готова. І сьогодні я поставив завдання, щоб ми укомплектували за цих 2 місяці мебелью і діагностичним обладнанням, самим сучасним, все те, що необхідно молодим матерям і особливо дітям. Тому ми цій проблематиці в області приділяємо дуже велике завдання. Президент дав доручення виконавчим органам влади створити всі умови, незалежно від того, чи це центр, чи той регіон, який знаходиться від Києва, можливо, за 200 кілометрів. Тому в кожному регіоні сьогодні в області проводиться відповідна робота. Ми плануємо в цьому році розпочати будівництво перинатального центру. Ми робимо реконструкції в районних лікарнях. Я ще раз хочу сказати, що дитина виходить на перший план, і в залежності від того ми повинні їй приділити увагу. І завдяки прийнятим мірам сьогодні найменша смертність на новонароджуваних на 10 тисяч дітей в Україні. Це ті кроки, які вже були зроблені, це ті реформи, які дають сьогодні певні результати. І мені приємно про це говорити, що сьогодні Київщина якраз славиться такими показниками, тому що ще 3 роки тому ми говорили про те, що Київщина – це регіон, який найбільше постраждав від наслідків Чорнобильської аварії, що тут найбільше люди хворіють, в тому числі і дитяча смертність. На сьогоднішній день ми побороли цей бар'єр і вийшли на ті показники, європейські показники щодо смертності дітей і в цілому щодо надання відповідного лікування і профілактичних осмотрів.
От скажіть, будь ласка, ми знаємо, що Вишгород є таким от Задавачем моди саме в поліклінічних прикладах? І, можливо, будуть якісь тренінги проводитися для майбутніх от, вже тут от, хазяїв цієї поліклініки?
Ви знаєте, я б не сказав, що Вишгород є законодавцем моди. Просто там влада місцева чітко зрозуміла, що ми нікуди не дінемося, а потрібно розпочинати з медицини і освіти. І я скажу, що дійсно на Вишгородщині тільки за останні 2 роки 35 мільйонів було вкладено в розвиток медицини. Це відремонтовані і дитяча поліклініка, і дитяча лікарня, і терапевтичний, хірургічний пункт цей, да, реанімації, 10 швидких карет куплено.
Прийому.
На сьогоднішній день в Вишгороді немає вакансій серед медперсоналу. Тому, як кажуть, спочатку вони почали реформу робити іменно в медицині. Ми зараз знаходимося в Києво-Святошинський район, Вишневе. В цьому році ми плануємо ввести в експлуатацію школу на 750 місць. В цьому році ми плануємо ввести дитячу поліклініку. Тому ми теж приділяємо велику увагу. І якраз в районі в цьому році ми плануємо побудувати соціальне житло і гуртожиток. Аналогічно робимо реконструкцію районної лікарні. Тому велика увага приділяється, і я думаю, що Києво-Святошинський район не буде відставати, тому що у нього сьогодні є можливість та можливість, і ми обов'язково приділимо цьому напрямку велику увагу. Я ще раз кажу, найдорожче, що в нас сьогодні є, і так акцентує увагу президент, це людина, і особливо дитина. Ми зобов'язані зробити все, в першу чергу, для дитини. Дитячі центри, дошкільні навчальні заклади, школа, дитяча поліклініка. Якщо ми створимо фундамент, бо цей фундамент закладеться на майбутнє. Якщо немає фундамента, ми не можемо будувати будинок. Якщо буде фундамент в дитини, це буде майбутнє покоління, і ми приділяємо велику увагу. Я хочу ще й доповнити, що крім дитячих центрів, спортивні школи, спортивні площадки і стадіони. Все це на сьогоднішній день на Київщині розбудовується і створюються чудові умови для розвитку дитини.
Вартість цього, скажімо так, от.
Будь ласка, питання ще є у журналістів.
Будь ласка.
П'ятий канал.
Ну, в принципі, яку кількість може забезпечити оця дитяча поліклініка діткам і скільки коштів пішло на створення?
Сьогодні в Вишневому на обліку знаходиться десь 6 тисяч дітей. В цілому ми плануємо, що ця поліклініка буде обслуговувати не тільки діточок, які проживають в місті Вишневому, а навколишніх сіл. Це десь близько 10 тисяч дітей. Кошторисна вартість, я думаю, що вона буде біля 10 мільйонів, тому що ми хочемо закупити сучасне обладнання в кожний кабінет, створити умови, щоб не вийшло так, що є поліклініка, приходить на обстеження, а їм виписують і направляють йти в районну лікарню. Це вже не ті умови. Ми хочемо зробити, щоб Якщо мама прийшла з дитиною, чи просто дитина, вона повинна тут від забору аналізу крові до рентгена практично все отримати на місці.
А будуть залучені тільки бюджетні кошти?
Я скажу, що на сьогоднішній день дійсно на сьогоднішній день ця будівля нам досталась практично. Ми працювали за рахунок закону про державно-приватницьке партнерство. Була виділена площадка, будувався дом, і будівельники передали ісполкому ось цю будівлю. Що стосується обладнання, то обладнання і інвентаря це будуть за бюджетні кошти. Тому ви бачите, що сьогодні працює якраз закон і дає можливість залучати як бюджетні кошти, так і кошти меценатів і забудовників.
Дякую.
Яка потреба нині в будівництві, відкритті нових медичних поліклінік саме для дітей? З чим це зумовлено?
Ну, ми знаходимося в майбутній поліклініці міста Вишневого, дитячій поліклініці. Саме в місті Вишневому велика потреба. Ми маємо на сьогодні біля 9 тисяч дітей в Вишневому, <clears throat> в тому числі 500-505 дітей до року, які потребують особливої уваги. До сьогоднішнього дня в місті Вишневому поліклініка була в пристосованому приміщенні. Вона не відповідала ніяким санітарним нормам, і ми не мали змоги надавати на сучасному рівні медичну допомогу дітям. А діти, вони ж це пріоритетні контингенти, да? Діти, мами молоді, таке для надання такої допомоги. З вводом в дію цієї ошатної будівлі, ви, мабуть, подивились вже, ми будемо мати одну із, я вважаю, найкращих дитячих поліклінік в Україні. Тут є всі необхідні підрозділи, всі необхідні служби і кабінети і для лікування, і для реабілітації дитини, для відновного лікування, і таке інше, лікувальної фізкультури. І стоматолог тут буде, і всі вузькі фахівці будуть, і дільничні педіатри чи сімейні лікарі. Тобто діти з вводом поліклініки цієї міста Вишневого зможуть на сучасному рівні отримувати необхідну медичну допомогу. І відповідну профілактичну роботу будуть, кабінет щеплень буде і таке інше.
Є якась інформація, скільки дитячих поліклінік оновили за минулий рік, і яка потреба зараз от на цей рік, можливо, в планах?
Значить, я хотів би, щоб не було такої уяви, що от до сьогоднішнього року в Київській області не було охорони здоров'я. В Київській області працюють лікарні центральні райони, міські лікарні, вибудована дуже непогана матеріально-технічна база. Ми маємо в усіх районах сьогодні дитячі поліклініки чи дитячі консультації, які входять в склад центрів первинної медико-санітарної допомоги.
Але саме в Вишневому була велика проблема. <clears throat> Поточні ремонти в минулому році зроблені практично в усіх дитячих поліклініках. Ми підтримуємо їх на належному рівні. Але ну, нема ж межі покращенню. Я думаю, що ця поліклініка, вона просто дивує своїм смаком, своєю ошатністю і всім необхідним, що тут буде.
Це міська поліклініка чи районна?
Міська, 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 місто Вишневе.
Це для міста Вишневого, так?
Де ще планується взагалі будуватися на Київщині поліклініки? Дитячі та медичні заклади.
У нас нема особливих проблем з поліклініками, я ще раз хочу. У нас є інші проблеми. Ми плануємо в цьому році розпочати, якщо буде, дасть Бог, реконструкцію обласного центру охорони здоров'я матері і дитини під сучасний перинатальний центр. От в цьому є велика проблема. Ви знаєте, є національна програма, і ми це маємо робити і будемо робити. В області велика проблема з надання кардіохірургічної допомоги, як дитячому, так і дорослому населенню, особливо дорослому населенню. Ми маємо надію розпочати в цьому році будівництво кардіохірургічного центру.
Де саме?
У нас є обласна лікарня номер 2 на серце в місті Києві знаходиться. Там можна зробити певну прибудову, і жителі Київської області завдяки цьому зможуть отримувати сучасну кардіохірургічну допомогу. Ми маємо певні проблеми і будемо в цьому році працювати над реконструкцією протитуберкульозної лікарні, яка знаходиться в Боярці. Там є питання, є проблеми, і треба покращувати цю роботу. Ну і є багато інших. Ми маємо десь в минулому році ми відремонтували 63 ФАПи і відкрили 17 амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Ми маємо в цьому році цю роботу теж продовжувати. Ми проводимо велику роботу по навчанню лікарів, особливо сімейних лікарів. Ми до 2020 року маємо перейти на надання первинної допомоги на засади сімейної медицини. У нас є відповідна програма, і ця програма втілюється в життя. Тобто роботи дуже багато.
Он вообще пешком.
Добре, хорошо, да. Окей, добре.
А по графику было в субботу, но она мне позвонила, просит. Нормально.
Вона буде вважатись дитяча поліклініка з стаціонаром, так?
Ні, стаціонар.
Доброго дня.
Добрий день.
Ми, в принципі, якщо ви не проти, там поряд, воно виходить, це нежиле перший поверх будинка. Якщо було, ми з Олегом Ісаковичем вже розмовляли, у нас поряд граничить з ним. Жіночу консультацію розширили б жіночу консультацію.
Розширити женську консультацію.
Просто да,
Бо вона дуже така.
Ось так, да?
трошки збита. Да.
Да, ми все дивилися.
Ну, влаштовує вас дитяча поліклініка лікарів?
Более відділенні в нашому дитячому поліклінічному 15 лікарів.
Ну, фахівців.
Це і дільничі лікарі, і спеціалісти.
Все. Достатньо, тому що зараз район буде вкладати гроші, кошти свої для забезпечення.
Працюємо, Тарас, да.
Да, як там укріпити, подивитись, площ достатньо, площ достатньо, дітей багато.
Обладнання все, що можна, колись
Чуєш? Дітей багато і найголовніше, скільки у вас дітей?
У мене одна дитина.
Да. Одна дитина, да? Відстає. Ми плануємо до травня місяця повністю закомплектувати і вже ввести в експлуатацію.
Хотілося б.
Місяць. Я не кажу, що до першого, а десь середина травня. Посередина травня.
Це реально.
Так, Олег Олександрович?
Реально.
Ну, щось ви заберете, мабуть, звідти, да? Тому дивіться, зараз дійсно немає проблем із меблями, заказувати шкафчики, заказувати все, що необхідне.
Столи, тумбочки, все.
А скільки у вас буде тут койок такого типу днівного стаціонара?
Я думаю, що 10 буде.
10, 20.
Три рази нижче під порога. Пока не по прогнозам, где-то недели через 3 говорят, что если опять не будет мороза, когда мороз, оно все утихает, потому что вирус гибнет нигде.
Утихає. Так. Ну, тем не менее, ходить, сьогодні вже грип, так?
Официально. Ну, ходить, ходить, ходить. И опять вернулся немножко вот этот вот свинячий, то, что мы назвали, ну, калифорнийский. В прошлом году мы не общались. Висконсин, вот Калифорния, несколько лет его не было. Ну,
Ладно, ми...
Ну, воно нам це.
Ілля, тоді, пам'ятаєш, коли ми перед виборами зустрічалися з людьми, у них була вимога якраз за дитячу поліклініку, да?
Так, да.
Тобто практично ми...
Оце ж це вона є. З одного боку тільки.
Значить, оце кабінет підлітковий кабінет у нас знаходиться. Це педіатр безпосередньо.
Перше. Скільки можна тисячі квадратних метрів?
Ні, до 1000.
1020, 1020, 1018, якщо буде точніше. Бачите, в кожному кабінеті у нас обладнано рукомійничок поставлено.
Хірургічні койки обкладені згідно вимог.
Да, це місце відпочинку.
Ну, хол, да.
Да.